Доброго весняного ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, 20 березня 2025 року, на шостому часі у православних храмах читається книга пророка Ісаїї з 10-го вірша глави 11 по 2-й вірш глави 12. І станеться в день той до кореня Єссеєвого, що стане прапором народам, погани звертатися будуть до нього, і буде славою місце спочинку його. І станеться в день той, і знову подруге простягне Господь свою руку, щоб набути останок народу свого, що полишиться з Ашуру й з Єгипту, і з Патросу та з Етіопії, і з Еламу, і з Шінару, і з Хамату та з морських островів. І поганам підійме він прапора, і згромадить вигнанців Ізраїля, і розпорошення Юди збере з чотирьох країв світу. І спиниться заздрість Єфрема, і витяті будуть супротивники Юди. Не буде вже заздрити Юді Єфрем, а Юда не буде гнобити Єфрема. І вони полетять на плече филистимлян до моря, пограбують гуртом синів Сходу. На Едома й Моава вони накладуть свою руку, і діти Амона їх слухати будуть. І вчинить закляттям Господь затоку моря Єгипетського, і руку свою простягне на ріку в сильнім вітрі своїм, і на сім потоків розділить її, і буде можна її у взутті переходити. І буде широка дорога для решти народу його, що з Ашуру зостанеться, як була для Ізраїля в день, коли він виходив із краю єгипетського. І ти скажеш дня того: Хвалю тебе, Господи, бо ти гнівавсь на мене, та гнів твій вщухає, й мене ти порадуєш. Оце Бог спасіння моє, безпечний я і не боюсь, бо Господь, Господь сила моя та мій спів, і спасінням для мене Він став.
Книга Буття з 11-го вірша глави 7 по 3-й вірш глави 8. Року шостої сотні літ життя Ноєвого, місяця другого, 17-го дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела великої безодні, і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі 40 день і 40 ночей. Того саме дня до ковчегу ввійшов Ной, і Сим, і Хам та Яфет, сини Ноєві, і жінка Ноєва, і три невістки його з ними. Вони та всяка звірина за родом її, і всяка худоба за родом її, і всяке плазуюче, що плазує по землі, за родом його, і всяке птаство за родом його, усяка пташка крилата, і ввійшли до Ноя, до ковчегу по двоє із кожного тіла, що в нім дух життя. А те, що ввійшло, самець і самиця з кожного тіла ввійшли, як звелів йому Бог. І замкнув Господь за ним ковчега. І був потоп 40 день на землі, і збільшилась вода, і понесла ковчега, і він високо став над землею. І прибула вода, і сильно збільшилась вона на землі, і пливав ковчег на поверхні води. І дуже-дуже вода на землі прибула, і покрились усі гори високі, що під небом усім. На 15 ліктів угору вода прибула, і покрилися гори. І вимерло всяке тіло, що рухається на землі, серед птаства, і серед скотини, і серед звірини, і серед усіх плазунів, що плазують по землі, і кожна людина. Усе, що в ніздрях його дух життя, з усього, що на суходолі, вимерло було. І винищив Бог усяку істоту на поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазуна і аж до птаства небесного, вони стерлися з землі. І зостався тільки Ной та те, що з ним у ковчезі було. І прибувала вода на землі 150 день.
І згадав Бог про Ноя, і про кожну звірину та про всяку худобу, що були з ним у ковчезі. І Бог навів вітра на землю, і вода заспокоїлась. І закрились джерела безодні та небесні розтвори, і дощ з неба спинився. І верталась вода з-над землі, верталась постійно, і стала вода спадати по 150 днях. Книга Притчів царя Соломона, глава 10, вірші з 1 по 22. Син мудрий – потіха для батька, а син нерозумний – то смуток для неньки його. Не поможуть неправедні скарби, а справедливість від смерті визволює. Не допустить Господь голодувати душу праведного, а набуток безбожників згине. Ледача рука до убозтва веде, рука ж роботяща збагачує. Хто літом збирає, син мудрий, хто ж дрімає в жнива, син безпутній. Благословенства на голову праведного, а уста безбожним прикриє насильство. Пам'ять про праведного на благословення, а ймення безбожних загине. Заповіді мудросердий приймає, але дурногубий впаде. Хто в невинності ходить, той ходить безпечно, а хто кривить дороги своєї, буде виявлений. Хто оком моргає, той смуток дає, але дурногубий впаде. Уста праведного – то джерело життя, а уста безбожним прикриє насильство. Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі вини. В устах розумного мудрість знаходиться, а різка на спину безтямного. Приховують мудрі знання, а уста нерозумного близькі до загибелі. Маєток багатого – місто твердинне його, погибіль убогих – їхні злидні. Дорібок праведного на життя, прибуток безбожного в гріх. Хто напучування стереже, той на стежці життя, а хто нехтує картання, той блудить. Хто ненависть ховає, в того губи брехливі, а хто наклепи ширить, той дурноверхий.
Не бракує гріха в многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. Язик праведного то добірне срібло, а розум безбожних мізерний. Пасуть багатьох губи праведного, безглузді ж умирають з нерозуму. Благословення Господнє воно збагачає, і смутку воно не приносить з собою. Усім мирного, спокійного четверга, Божого благословіння на всі добрі справи.